Вітаю! З вами знову Культура Думок. Ми вже з'ясували, як людство навчилось говорити, як писало закони Хамурапі і навіть зазирнули у потойбічний світ за книгою мертвих. Але що, якщо все це даремно? Що, якщо смерть – це кінець і вічного життя не існує? Саме з цим питанням зіткнувся найперший супергерой в історії – цар, який був на дві третини богом і на одну третину людиною. Його звали Гільгамеш. Сьогодні ми розшифруємо найдавнішу історію про пошуки безсмертя, яка виявилась значно глибшою, ніж просто подорож за чарівною квіткою. Отже, Месопотамія, 27 століття до нашої ери. Місто Урук, величне і процвітаюче. Ним править цар Гільгамеш. Він був красенем, силачем, неперевершеним воїном. Він будував величні стіни, завойовував землі, був просто взірцем правителя. Був. Але водночас він був і справжнім тираном. На дві третини Бог означало, що він був на дві третини самозакоханим нарцисом, який вважав, що йому все можна. Він забирав найкращих чоловіків на будівництво, найкращих дівчат, ну, ви зрозуміли. Люди страждали. І крики їхні дійшли до богів. Боги вирішили: треба цього Гільгамеша приструнити. І створили Енкіду, дикого, могутнього чоловіка, вихованого звірами. Енкіду був повна протилежність Гільгамешу, безпосередній, чесний, дикий. Зустріч цих двох була епічною. Вони билися, як дикі звірі, але коли бій скінчився, вони стали найкращими друзями. Ця дружба змінила Гільгамеша. Він вперше почав думати не лише про себе. Вони разом вирушили на подвиги, вбивали монстрів, завойовували славу. Боги настільки заздрили їхній дружбі та успіхам, що вирішили: так, одного з них треба прибрати. І, звісно, обрали не напівбога, а простого смертного Енкіду. Смерть Енкіду розбила серце Гільгамеша. Він вперше зіткнувся з неминучістю. Бачити, як його друг, такий сильний і могутній, перетворився на бездиханне тіло – це був шок. Він зрозумів, що його, на дві третини Бога, теж чекає ця доля. Це було неприйнятно.
Так почалися його відчайдушні пошуки безсмертя. Він вирушив у найдальші куточки світу, до Утнапіштіма, єдиного смертного, якому боги дарували вічне життя. Його шлях лежав через пустелю смерті, через гори Машу, де сонце сходить і заходить, через води смерті. Це була така собі дорога життя для тих, хто хотів обдурити смерть. На шляху Гільгамеш зустрівся зі скорпіонолюдьми, мудрими жінками-шинкарками і навіть з духом Енкіду. Кожен намагався його відрадити. Насолоджуйся життям, Гільгамеш, бо безсмертя тобі не досягти. Але він був одержимий. Зрештою, він дістався до Утнапіштіма, і той розповів йому історію про Великий потоп, яка, до речі, дуже схожа на біблійну, але про це іншим разом, і дав йому випробування. Гільгамеш його провалив, але Утнапіштім, зглянувшись, розповів про квітку, що повертає молодість. Гільгамеш знайшов її. Щасливий, він повертався до Урука, щоб поділитися цією квіткою зі своїм народом. Але дорогою, поки він спав, квітку з'їла змія, яка одразу ж скинула шкіру і помолодшала. Це був момент, коли Гільгамеш усвідомив – безсмертя не для смертних. Його місія провалилася. Він повернувся до Урука вже не бундючним тираном, а мудрим царем. Він зрозумів, що єдине безсмертя, яке доступне людині, це її вчинки і спадок.
Епос про Гільгамеша – це не просто пригода. Це перша в історії людства глибока розповідь про прийняття смертності.
Гільгамеш шукав безсмертя свого тіла, а знайшов безсмертя духу і спадку. Він зрозумів, що людина живе не в безкінечності своїх років, а у величі своїх стін, у доброті до свого народу, у дружбі, у спогадах. Навіть на 2/3 Бог він мав пройти людський шлях, щоб знайти свою справжню мудрість. І в цьому його послання до нас. Що ти залишиш після себе? Які стіни збудуєш? Яку дружбу цінуватимеш? Яким буде твій спадок? Якщо ця подорож у глиб століть та людської душі вам сподобалась, підписуйтесь на «Культура думок» і поділіться в коментарях, яку квітку безсмертя ви б шукали, якби мали шанс.
Дякую за вашу увагу. До наступної подорожі.